Росіяни застосували Ер Ес Зе Ве «Торнадо» з касетною бойовою частиною. У міру просування ворога, кажуть військові на Сумщині, для самого міста наслідки будуть жахливими. Ворог, не виключають військові, планує обстрілювати місто зі ствольної артилерії, інших засобів, які раніше через велику відстань не могли використовувати. Якою є ситуація в місті Суми сьогодні? Просто на зараз ми маємо змогу запитати нашого спікера, яка вже доєдналася до нас, Руслана Біліченко, помічниця міського голови міста Суми. Вітаємо вас у нашому етері.
Так, доброго вечора. Сьогодні ситуація у нашому місті максимальна, максимально критична, бо е, маємо влучання, маємо приліт по місту Суми, приліт по мирному населенню касетними ер ес зе ве.
Відомо на зараз вже скільки постраждалих, скільки людей вбито. Чи є вже останні новини, так?
Так. Так, на жаль, маємо двадцять дев'ять людей постраждалих, з них двадцять шість – це дорослі і троє діток. Дітки знаходяться в тяжкому стані. Загиблих троє взагалі людей. А, уже четверо, пишуть, що вже четверо. Четверо загиблих людей. Померла людина в лікарні. Чоловік.
Це страшні новини, так.
По пошкодженням по місту у нас маємо чотирнадцять багатоквартирних будинків. Також пошкоджено заклад, медичний заклад, приміщення медичного закладу і автівка.
Чи працює зараз електрика, водопостачання, чи є зараз у зв'язку з цим, з цим прильотом сьогодні?
Зараз вже все працює, все рух відновлено, бо там, там було влучання саме в, в жваву дорогу. Люди їхали по справам.
Наскільки швидко відреагувала міська влада, що відбувалося відразу після вибуху? Чи можете розказати нам про це більш детально?
Ми відразу приїхали туди. Відразу, бо не знаю, чи можна це казати в ефірі, це влучання було недалеко від нас.
Зрозуміло. Чи є наразі перебої, наприклад, з транспортом? Наскільки зараз відновлений рух автодорогами? Що там відбувається на місці влучання?
Рух відновлено. Рух відновлено, а ліквідацією наслідків займаються наші громадські організації.
Чи є охочі волонтери, які допомагають постраждалим? Що там взагалі відбувається, як оговтується ось саме місто з приводу наслідків і подолання тих наслідків? Яку роботу організовано? Чи можете про це говорити?
Чи можемо говорити про те, що організований якийсь штаб, чи є таке у вас у місті? Як це відбувається загалом? Можете розказати?
Звісно, у нас є, у нас дуже багато громадських організацій. Це молоді люди, це небайдужі люди, які оперативно, оперативно реагують, допомагають в ліквідації наслідків, допомагають в забитті вікон. Звісно, ми надаємо весь матеріал. Вони підтримують наше населення. І, знаєте, якби не громадські організації, нам би було дуже важко, адже місто Суми потерпає від атак майже щодня.
Чи можемо ми говорити взагалі про психологічний стан людей сьогодні і взагалі, адже Суми, як ви сказали, постійно зараз, на жаль, є під атаками ворога, так чи інакше, і це е, далеко не перша, на жаль, страшна трагедія у місті Суми. Так, ми пам'ятаємо е, і те, що відбувалося раніше, півтора місяці тому. Тож, як психологічно е, справляється місцева ком'юніті ця в такій ситуації?
Ну, зараз ми всі переживаємо нелегкі часи. Але місто Суми – це прифронтове місто, так? І ми, ми відчуваємо цю війну особливо гостро. Особливо гостро, і ми відчуваємо її буквально щодня. З одного боку, знаєте, місто живе. У нас відкриваються нові заклади, магазини, люди працюють, підприємці не здаються. А з іншого боку, ми щодня чуємо вибухи, ми живемо під обстрілами. І от тільки місто видихає, тільки ми якось оговтуємося, да, вже ми адаптувалися до таких умов, якби це страшно не звучало. І тільки ми видихаємо, знову приліт. Це дуже страшно.
Чи можемо ми з вами поговорити в принципі про те, чим живе місто, якщо ви вже торкнулися цієї теми, чи працюють, наприклад, соціальні заклади, наскільки добре зараз працює критична інфраструктура? Давайте почнемо, з, напевно, з критичної інфраструктури, транспорт, лікарні, що відбувається там, чи вистачає людей, як функціонують, чи можемо говорити про це?
Ми можемо говорити про це. У нас все функціонує, у нас місто живе. Правда, ми стараємось, у нас і медзаклади всі працюють, функціонує все. Всі, е, все працює, в місті працює все, ми стараємось для цього.
Пані Руслано, чи багато людей за вашими спостереженнями виїжджає зараз з міста і чи багато залишається? І от таке, знову ж таки, психологічне питання, що тримає людей в місті, в якому, як ви кажете, настільки вже адаптовані люди до таких страшних умов життя?
Ви знаєте, спочатку люди виїжджали, бо був страх. Зараз страх є, але Дуже важко покидати свій дім, свою вулицю, своє місто, те місто, в якому ти прожив все життя. Тому, ну, з моїх е, спостережень я вам скажу, молоді люди, молоді люди живуть в Сумах. Бо ми віримо, ми віримо в перемогу, і ну, якщо всі виїдуть з Сум, що тоді буде?
Скажіть, а чи спостерігається у місті, наприклад, така допомога міжнародна, можливо, можливо, міжнародні волонтери? Бо ви сказали зараз, що дуже багато громадських організацій місцевих, які допомагають, в тому числі і на місці влучань, трагедій, ось таких оперативно гуртуються молоді люди і допомагають і місцевій владі, в тому, в тому числі, так, ліквідовувати наслідки. А от, наприклад, міжнародна допомога якась є в місті, чи можемо про це сказати, і наскільки вона є важливою, наскільки вона є об'ємною у тій ситуації, у якій зараз живе місто?
Ну, точної такої інформації я не маю вам сказати, але е, зараз у нас працюють, наприклад, е, Швейцарія. Швейцарія нам допомагає тим, що у нас, е, у нас будуються модульні будинки. Модульні будинки для внутрішньо переміщених осіб. Зараз уже от тридцятого червня планується, планується вже заселення туди внутрішньо переміщених осіб, да, в двох будинках. Там іде один будинок на шістнадцять квартир, якщо я не помиляюсь. Це колосальна допомога. Також нам допомагають е, сусідні міс, е, країни. Польща нам передала автобуси, наприклад. Ну, нам допомагають, про нас не забули.
Пані Руслано, а чи яка ситуація зараз, напевно, так запитаю, так сформулюю питання, яка ситуація зараз зі сповіщеннями про ось ці обстріли? Адже ми розуміємо, що ер ес зе ве – це доволі швидка історія про влучання від моменту, як ці ракети ворог запускає по місту, вони дуже швидко прилітають. Тож, якою є зараз система сповіщення? Чи можемо говорити про це, чи можемо сказати про це в ефірі, наскільки вона є зараз актуальною у Сумах?
Ну, це більше питання такі, знаєте, до, до військової адміністрації, військові питання. Але я вам скажу, ну, і так як була ситуація тринадцятого квітня у нас в місті Суми, коли прилетіли ракети по центральній частині міста, це були швидкісні ракети. Тобто там сорок-п'ятдесят секунд. А по сповіщенню оперативно. Оперативно, але ну, ви ж самі розумієте, за сорок секунд ти тільки прочитаєш це смс і тільки зреагуєш, що, мабуть, потрібно кудись йти.
Ну, це у найкращому.
Ми, звісно, всі стараємося, укриття є у нас багато модульних укриттів.
Ось, до речі, наступним питанням якраз було питання про укриття у місті. Наскільки вони їх достатньо, наскільки вони функціонують, наскільки місцева влада ем, контролює їх стан, їх наявність, їх відкритість і доступність громадян безпосередньо.
Звісно, це все контролюється, контролюється чистота в укритті, контролюється, щоб вони були постійно відкриті. Е, наявність вистачає.
Чи вистачає у місті медичної допомоги? Наскільки зараз організована ось ця доставка ліків, доставка препаратів якихось? Складно це, не складно робити? Ви як представник місцевої влади?
Такої інформації я не маю, на жаль.
Зрозуміло. Давайте тоді поговоримо більше про ем, е, е, саме психологічний стан людей. Ем, наскільки люди втомлені від такої страшної е, картини, яка є за вікном постійно, так, постійні обстріли, наскільки тримаються психологічно люди, е, наскільки витривають ще, е, давайте поговоримо про це.
Люди тримаються. Е, щодо психологічного стану, ну, він у нас у всіх у війну цікавий, да? <laughs> Підшатаний, так сказати. Але ем, завдяки тому, що у нас в Сумах є безліч різних е, креативних е, заходів, е, у нас є м- психологічний стан, тримаємось.
Скажіть, це таке вже, знаєте, риторичне питання, але тим не менш не можу вам задати, принаймні через те, що відбувається у місті постійно. Наскільки люди, які знаходяться у місті, які живуть, які місцеві жителі, наскільки вони, знаєте, готові продовжувати цю боротьбу, готові залишатися, допомагати місту, отримувати допомогу від міста? Що говорять?
Я думаю, ста відсотків на сто, бо ми тут знаходимося і ми звідси не виїжджаємо. І е, у нас люди, правда, у нас Суми дуже згуртоване місто. Якщо якась е, трапляється у нас, да, от прильот, всі, хто були поруч, всі небайдужі, всі зразу сходяться, всі допомагають один одному. І неважливо, е, в чому ти одягнений і по яким ти справам йдеш. Ти йдеш і допомагаєш людям, які в цьому, які цього потребують.
І останнє питання, ось в моменти таких трагедій, наскільки швидко реагують інші регіони, наскільки вони можуть допомогти і чим допомагають інші регіони? Чи можете прокоментувати це?
Ні, цієї інформації, на жаль, немає.
Добре, ми вам щиро співчуваємо за те, що сьогодні відбулося, щиро співчуваємо нашим українцям, яким доводиться переживати таку страшну трагедію кожного дня. І е, щиро прийміть наші щирі співчуття е, через загиблих, яких вже четверо, як ви зазначили, тільки що пройшла інформація.
Так, у нас сьогодні день, день жалоби, сьогодні, завтра оголошено. третє-четверте червня в Сумській міській територіальній громаді.
Тож, щиро вам дякую, що попри е, такий важкий психологічний стан і те, що відбулося сьогодні, і ви, як і не тільки представник місцевої влади, так, а й як людина, все це переживаючи, бачачи на власні очі, але тим не менш зголосилися до нас прийти в ефір і розказати, що відбувається у місті просто зараз. Ще раз прийміть наші щирі співчуття і до побачення вам.
До побачення, бережіть себе.
Навзаєм, навзаєм.